Доброго дня ще раз. Ні, дякую, я постою.
Ви не готові? Судове засідання оголошується відкритим. Вінницьким міським судом Вінницької області 27 розглядається скарга Сергія Володимировича Крисака на бездіяльність посадових службових осіб слідчого відділу ГУНП в порядку статті 55 Конституції України, статті 303 КПК України. Хто з'явився в судове засідання?
Засідання з'явився заявник Крисак, засідання фіксується системою ВКЗ.
Судом викликалися працівники поліції. Судове засідання на виклики надійшла відповідь. Секретар, будь ласка, ознайомте заявника з відповіддю.
Так, заява слідчому судді Вінницького міського суду Калиняк від Національної поліції, Головне управління Національної поліції Вінницької області, Вінницьке районне управління поліції, Пирогова 4. Заява. Прошу розглядати скаргу Крисака на бездіяльність уповноважених осіб Вінницького РУП ГУНП Вінницької області у судовій справі номер 127 дріб 315 89 дріб 25 по його заяві 28.09. Так, зараз. 28.09. Розгляд без моєї участі. Одночасно повідомляю, що вказана заява 28.09.25 надійшла до Вінницького РУП ГУНП Вінницької області та зареєстрована в журналі єдиного обліку Вінницького РУП за номером 287. Не відповідає цей номер. Вони написали талон єдиного обліку 287 58, а в мене 280, 287 62. Просто я в той день декілька заяв повідомляю. Ні, я вам просто повідомляю.
Вам суд показує ту відповідь, яку направили працівники поліції. То, що там написано, так само я бачу, як і ви, то, що вони нам написали.
То я вам вже повідомляю, що тут неправильно зазначено. Розгляд доручено поліцейському офіцеру громади Солошину С.
Так.
Слідчий СВ Вінницького РУП ЛД Лавренчук.
Номер провадження, яке я розглядаю, це 127/12 433.
Судова справа 127 31 589 25.
Так.
Це я цю справу розглядав.
А по талону повідомлення, який там вказаний в скарзі?
Талон повідомлення ваш, який ви надаєте.
То який номер?
Так, талон повідомлення єдиного обліку номер 28762 про прийняття і реєстрацію заяви повідомлення про кримінальне правопорушення та іншу подію.
Так. Вірно. От тоді оця заява не відповідає даній скарзі.
28762.
28 762, так. А тут написано 28 758.
Ви надали до вашої заяви.
Це інша заява.
Як, на вашу думку, має сьогодні суд поступити? Що має суд робити сьогодні?
Ну, викликати належну, запитати належні документи на підставі саме цього талону повідомлення, який я зазначив в скарзі. Бо це інша заява. Слова взагалі інше. І все-таки викликати слідчого.
Я почув вас. Суд вважає за неможливе сьогодні розглядати скаргу Крисака Сергія Володимировича, відкладає її розгляд для виклику судового засідання особу, яка перевіряє ту скаргу, з якою звернувся, ту заяву повідомлення про злочин, з якою звернувся правоохоронні органи, яка зареєстрована талон повідомлення єдиного обліку номер 28762. І саме за цією заявою суд хоче почути людину, працівника поліції, який перевіряє цю заяву про вчинений злочин.
Все вірно, 20.
Враховуючи, що такої відповіді на даний час, будь ласка, віддайте суду документ.
А, будь ласка.
Документ, враховуючи, що відповіді немає, суд не може розглянути скаргу по суті, відкладає її розгляд.
І щоб все-таки надали документи, всю справу.
Правильно, з матеріалами перевірки.
Так. А то вони просто написали, що передали офіцеру громади, а на суд не передали.
Про це добре, про це ж і мова йде.
Ну, це в тому числі просто.
24 жовтня, десь 11:00.
Почекайте, ви мені давали ще якусь, щоб воно не накладалось. Зараз, зараз.
Що я вам давав?
А, мене на 23 на 10, це ви знову.
Так.
А це 24-го на яку?
11.
Давайте, нормально.
Зараз вам повісточку вручу.
Добро.
Вам запитку чи можливо чи ви
На сьогодні судове засідання закінчено.
Ні, я розпишусь. Ні, повісточку давайте. Да.
Чекайте повідомлення.
Да-да, зараз я складу речі. Все, чекаю за дверима повісточку. Дякую. Гарного дня, до побачення.
Дякую вам.
Зараз, зараз. 8, 8, 9. Четверта, 11. Сьогодні у нас 15 чи 16?
16.
Дуже дякую. Гарного дня, до побачення.